За повідомленнями синоптиків, в Україні двадцятого червня температура уночі п'ятнадцять-двадцять, удень у західних, північних, Вінницькій та Черкаській областях двадцять один двадцять шість, на решті території двадцять вісім тридцять три. Уночі у північних та більшості західних областей, удень в Україні, крім заходу, короткочасні дощі, грози. В окремих районах центральних, південних і східних областей град, шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. По Київщині вночі від плюс двадцяти трьох до двадцяти одного, удень від плюс дев'ятнадцяти до двадцяти двох, місцями дощ. У Києві уночі плюс двадцять три двадцять два, удень плюс двадцять двадцять два. Очікується дощ.